Сьогодні ми нашим пацієнтам випікаємо святкову пасочку. Сьогодні буде випечено понад 100 пасок і донесено до кожного пацієнта, щоб вони мали радість і змогу зустріти це пасхальне свято. В пасочки наші ми додаємо цукор, молоко, ваніль, вершкове масло. І, звісно, з молитвою починаємо замішувати тісто, щоб з чистою душою і добрим серцем це було все у нас вимішано і получилися гарні святкові пасочки.
Шеф-кухарка одного з медичних закладів Херсона Людмила Купрієва показує, як готують великодню випічку для пацієнтів. Цій традиції понад 15 років, розповідає директорка медичного закладу Ірина Сокур.
Незважаючи на окупацію, на перебування в зоні активних бойових дій, ми вітаємо пацієнтів з світлим святом Великодня. Цього року також не виключення, ми підготували паски, прийде священик, їх освятить, і в Великдень, в неділю працівники харчоблоку, наші шеф-кухарі будуть вручати паски і крашенки кожному пацієнту. Це символ того, що життя продовжується і треба вірити.
Директорка медзакладу каже, що для пацієнтів ця традиція – віра в одужання.
Це всі працівники харчоблоку, які працюють, всі зміни приходять, наші молодші медичні сестри-буфетниці, вони допомагають цій роботі, але це таке священнодійство, тому тут не може бути багато людей. Це часточка того, щоб наші пацієнти знали, що навіть перебуваючи в лікарні, вони зможуть долучитися до цього свята.
Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.